Для тих, хто питав, як у нас справи з горщиком у Марка. Марк, що це?
Це шапка.
Це шапка. Марка 37,5. Пашка до Марка пливе, вон. Я була не права, мамі не можна було кричати на Марка. Вибач мене, будь ласка.
Не хочу поїхав додому.
Навряд чи. Що можу сказати? Я в ахері з цих істерик. І, походу, завтра Марк залишиться вперше з моїм братом сам. Що з таким Марком походив в садочок. 3 дні він походив, як я казала, вже за березень. То я взагалі нічого не встигаю ні працювати, ні прибирати. І ми зараз взяли помічницю за пораді подруги моєї. Зараз вона вже тут прибирає. Ой, і це так нарешті, нарешті, нарешті. І в нас буде і чисто, і красиво, і я тому не буду <laughs> багато часу приділяти. При тому, що якби було в нас, типу, Марк би постійно ходив в садок, я б знаходила час на це. Там і я, нема такого, що я не люблю прям прибирати чи щось ще, але так як часу нема взагалі, то вирішила вже попросити про допомогу. І от Інна, чарівниця, наша помічниця, зараз допомагає нам все поприбирати. Зараз приїде моя мама з Марком, вийде трошки погуляти. Там дитину забирають, там миють, понімаєш, це лакшері життя, щоб ми трошки попрацювали. І завтра маю надію Марка вже в садочок, бо він сьогодні, вчора вже був адекват, але на всяк сьогодні ще потримали. Я буду намагатись перекрикувати музику, щоб ви її не чули, в мене не було авторських прав, поки у нас Інна займається прибиранням. Мама гуляє з Марчиком, ми вийшли на каву. Ні, дякую. На каву і сніданочок. Наш улюблений кітчен тут. Це неймовірно красиве місце, обожнюю його просто. До речі, я тут виграла в розіграші 3 коктейлі. <laughs> От, і зараз йду на вокал. Отакий от цікавий от день. А от наш дім. <laughs> Все напроти. ЖК «Чайка». Переїжджайте, тут кайфно. Боже, сьогодні прям день, не день, а мрії, я відповідаю. Сьогодні, поки всі зайняті тим, чим зайнята обично я, то йду зараз на вокал співати, трошки розкривати свій голос. Давно не було, 2 чи 3 тижні вже не була на вокалі, бо все ніяк не вдавалося. То в мене, то у викладачки, тому зараз нарешті повна сил іду співати і розспівати свій голос. Поки все так, як є, дивіться, як у нас може бути гарно, оказується. І чисто. Тут все вимили. Вообще усюди чисто. А тут зараз обалдійте. Дивіться. Та ви що? <laughs> Краса, краса, краса. І квіточки завжди красиві квіточки. Зараз приїхала на заняття, помічниця вже поприбирала. Мама зараз веде Марчика додому, вони весь цей час гуляли. І по відчуттям зараз я трошки ніби оживаю. Чому? Того, що дуже часто мої біжуть.
<laughs> Красотки, правда? <laughs> Тому що раніше в мене було таке, типу, я вдягала, не знаю, наприклад, вдягала там якісь штани, вони можуть бути м'яті, я така, а, пішла. Там десь кофта трошки в пітні, а ніхто не помітить. Я потім стою і червонію, тому що, блін, а як, я не хочу, щоб мене такою бачили. Або так само вдома, знаєте, зараз прийшла прибиральниця, я така, боже, а там отам грязно, а там отам грязно. Я думаю, блін, я хочу це підтримувати, я хочу, щоб можна було відкрити холодильник і надихнутися, з'їсти щось здорове, ніж воно там все валяється, і ти такий, піду лучше візьму мака якогось Макдональдса. Вот, тому зараз хочу максимально надихати сама себе, надихати себе на здорове життя, чистота навколо, чистота на мені, чистота всередині, усюди чистота, і воно буде набагато краще працювати все, що я роблю. Вот, тому план такий. Зараз іду до моїх дівчаток на заняття, займаємось, після їду на закупи, купляю базу. Хочете, покажу, що вам вже не треба показувати, що я купляю, вам, напевно, то не цікаво. Вот, і їду до своїх хлопців. Такий от видався день. Завтра Марчик, завтра п'ятниця, він іде в садочок на тиждень, <laughs> на один раз на тиждень. Але хоч якось.
Тільки будуть воду, вирушаю зранку в путь. Їдуть, їдуть в роботу, ось моторчики. І піпі.
Що-що? Ну так пішли кидати в кільце? Боже, я скучила за тим, скільки тут дітей, людей, можна йти грати в м'яч. Нарешті. А зараз розкажу, в мене відео в Тіктокі залетіло про табір. Зараз вам розкажу, чим я займалась півдня. А поки ми йдемо кидати м'яч. Мама?
Да.
А ну давай, мазіла чи ні? <laughs> Не попала. Я тобі купила новий костюм. Знаєш, що там намальовано? Як думаєш, що там намальовано?
Там машинки.
Так, ти вгадав! Будемо дивитися зараз новий костюм з машинками.
Угу.
Спеціально для садочку мама купила. Так? Сінсей 180 гривень. <laughs> Ти бачив? Це такий костюм.
Машинка.
А ну дивись, що тут намальовано?
Машинка.
Яка?
Поїдь.
Поліція, аж яка ще?
Допомога.
Допомога швидка. А пожежна є там?
А де?
Вот. Да. Бачиш, це такі штанці і кофта. Бачиш, і таксі.
Хочу. Я не хочу.
Та зараз не будеш. А друге, дивись, це теж в садочок мама тобі взяла. З черепаха ахаха.
<laughs> Я не Хочу.
Потім вдягнеш, так?
Якусь яблучко.
Я тобі покажу, що це таке. Дивись, воно крутиться. Це давно хотіла замовити на якомусь Алі чи Тему, а виявилось в Сінсеї. Зараз тобі покажу, що то є. Марчик, які крутяться від вогника, бачиш? Гаряче повітря дмухає, і вони крутяться.
Якусь яблучко.
Та все. Скажи, прикольно, Марчик.
Прикольно.
А світло, Марчика, виключи світло, будь ласка, отам. Ось, дивись, як гарно воно крутиться.
Кучу.
В общем, не день, а якийсь сплошний трешак, я вам кажу. Коротше, виставляю я відос в TikTok про табір для мам. Думаю, сьогодні ввечері виставлю в Інсту, поки залью в TikTok. Зараз вже 103 тисячі переглядів, близько 600 коментарів. І, ну, чисто фізично я не можу всім відповісти. Ті, хто мені написали в особисті повідомлення, я всім скинула 300 людям, <laughs> не знаю, повідомлення. Багато хто переходить з TikTok в Інсту, теж задають питання. І я сьогодні стільки не відповідала людям, що це просто якийсь трешак. В нас вже на червень майже всі місця зайняті. Також паралельно завтра в мене танці для матусь, я веду танці, паралельно кидаю оплату за зал, нагадую всім, що треба прийти, не забути дітям іграшки і так далі. Домовляюся, куди б Марка діти на цю годину, тому що в мене заняття, а він з нянями не хоче бути, він, типу, має бачити мене, і я думаю, або його взяти з собою, посадити і реально дати мультики, бо по-іншому ніяк, або залишити з моїм братом. І, походу, завтра Марк, бо батьки поїхали на дачу, а він сам вдома, і, походу, завтра Марк залишиться вперше з моїм братом сам. Подивимось, маю надію, що Макс впорається. Вот, тому трошки crazy день, весь час в телефоні, кожну секунду всім відповідаю, бо якщо я не відповім, типу, одразу, то потім сніжним комом буде мільйон тисяч відповідей, які від мене чекають. Ну, коротше. Але це значить, що роблю все не просто так. Це значить, що є попит, значить, люди хочуть, люди відчувають, довіряють, і це тут надзвичайно приємно. Так що долучайтесь до нас теж в табір. Для тих, хто питав, як у нас справи з горщиком у Марка. Марк, що це?
Шапка.
Це шапка. Коротше, дитина розлінілась, капець. Він хоче тільки по кав'ярням ходити і взагалі не хоче ні бігати, нічого. Я, звісно, приклад мами, але...
Каян.
Та ми йдемо в кав'ярню. Їдемо до Макса?
Да.
Да. Що будеш робити з Максом?
Да, я гонки.
Гонки дивитися?
Не, муть.
Мультик? А гратись хто буде?
Я хочу.
Вилізь. Не хочеш? А маму відпустиш на заняття?
Да.
Добре. Не вірю.
Чуєте, сказала дитині, що я поїду на танці вести заняття, а йому треба буде побути з Максом, і він ж чекає, що Макс йому включить мультик. І я кажу, тільки, ну, коли мама...
Чи ми дома?
Да, це Бунін дім, да? І дідин, і Макс. Кажу, коли мама ще годинку побуде, і тоді ще не буде дивитися.
Я хочу, чи ми дома? Чи мої дома?
Добре. І цей Марк каже, ні, мам, їдь на танці, я вже буду <laughs> дивитися мультики. Кажу, ну нормально, друг мой, <laughs> вообще приятненько. Давай. Марка, ти любиш Макса?
Так, поэтому
Да. Дивиться мультик, скільки ж можна? Спочатку мама буде з Марком, ми не будемо дивитися мультик. А коли мама поїде, тоді мультик, добре?
не треба, мама.
Отак ліфт скаче, так?
І я скачу.
Ні, скакати не можна в ліфті.
Не буду. Сам скакай.
Так, хай ліфт сам скакає.
Марк!
Мам.
Марк! Hello!
Принесу машину.
Давай.
Як настрой?
Прекрасно, бойовий.
Чав-чав!
Чав-чав.
З майоном.
7 мільйонів?
Десь. І увы, увы, увы.
Ого. Веу, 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 ве.
Эй, гараж.
Гараж будемо складати. Давай.
Там машинок.
Гараж для машинок. Великий гараж.
Да.
Що?
Мадагаскар хочеш?
Да, я хочу. Подихай.
А хто там є в Мадагаскарі?
Ай, смачно я воя.
<laughs> Пау-пау. А ти ж Мадагаскари вже всі три подивився.
Треба ще.
Може, знайдемо якийсь інший?
Угу.
Треба буде пошукати, так?
Почекай на ручках інші мульчики.
Давай от мама піде і пошукаємо. Будемо шукати хоч весь час.
Годину.
Поїдь.
Та ну, блін, Марк, ну що таке?
Мама, їдь.
Це супер мило.
Машина не падає.
<laughs> Не падаю. Не збираюся падати. Марк. Нас знімають. Хоча це твої реалії життя.
Да. Так, значить, пройшли танці для матусь. Таке класне було заняття вообще. Я дуже рада була бачити дівчат, які вже були, і новенькі, і все так класно, так круто закінчили, такі емоції. Виходимо, а у няні на ручках один малюк плаче, хоча ми завжди кажемо, і няні кажуть, ми не будемо травмувати дітей, якщо вони плачуть, ми вам одразу несемо. Тут дівчатки кажуть, що малюк тільки почав плакати, мама вийшла, забрала, Почала дуже сильно сваритися, що малюк прям в істериці, чому одразу їй не принесли малюка. Чи дівчатки кажуть, що він тільки почав плакати. Ну, понятно, що тут кожен буде за своє. В общем, така трошки стресова ситуація. Маю надію, написала цій мамі за компенсацію. І маю надію, що все пройде добре. Блін, і так шкода, такий класний івент був. І оця ситуація трошки так перекреслила. Я ще тривожна, яка, блін, буде думати за це весь день. Ну, коротше, сьогодні ще багато новин таких не дуже в мене. Але приїхала вже за Марчиком. Макс написав, що все окей, у них все чудово. От. Маю надію, що так і є. Hello! Привіт, сонечко, ви що робите? Трактор, який пукав? Знімаю. Як справи?
Супер.
Все, вообще без питань?
Прекрасно, а що?
Кайф.
Що робиш?
Ти сказав дякую? Да?
Я кажу, ось.
Пішли, будемо збиратись, тато забирати. Ну, попроси, Макс вдягне.
Давай, давай.
Пішли. Все, ти поцьомав Макса?
Угу.
Сказав дякую.
Я пішов.
Треба поцьомити, не біжи.
Опа! Все, барамбуз, біжи до мами.
Біжи, біжи, іди, іди вже. <laughs> Все, пока, дякую! А ми поїхали забирати Сашу. Він зараз отут судить батли. І в мене ще защемило спину. Коротше, щось сьогодні все не туди. Треба на відпочинок.
I was waiting for ya, but it's okay. I said I'm trying to pull up on ya. I'm headed that way, and I'm like, why you tryna gas like me? Girl, you got the things I need. I was tryna go your speed, but I was feeling R.I.P., but it's same energy, same, same, same energy. Same energy, same, same, same energy. Yeah, look, same energy. How we go from hugging to fucking and turn to enemies. How we go from hotel suites, was rolling in the sheets. How you turn your back on me like I ain't Himothy? I'm in my feelings, you hurt my ego. I didn't cut my old hoes off, I left with zero. Some girls ain't worth saving, I ain't a hero. Send their ass back to the streets like nigga, we know. Yeah, I had to peep that. When I turn my energy down, you trying to creep back. Send a text.
Що-що?
Дивися по капу.
Про капу? А ще хто там був? Розкажи все.
Любити і єя, і йой, і єя.
І ти дивився? А Макс що робив?
Угу. Мак дивися мультик тут.
Чав-чав?
Мак, якийсь інший мультик.
Ти казав, включи інший мультик? А він включав.
Угу.
Вау.
Мак не подобається оцей мультик.
І ти казав йому переключи, да?
Угу.
А він переключав?
Угу.
І не психував, як ми?
Ні.
Ні? Не казав отак, Марк, скільки можна?
Сідай і маку почитаку
Все, пока. Добре, добре.
Ми з Марком неочікувано для себе поїхали забирати Сашу. Забрали, він там таке гасив з усіма. Він тепер спить дитина, приїхала додому нарешті.
Камеру убери, камеру убери.
В общем, сідаю я в машину, Марка посадила, і сідаю сама, і я сідаю, він каже: мама, ти дуже красива. <laughs> А зараз їдемо в...
О, реально красиво тут.
О!
Давай, будь
<laughs> Це ти навчив.
посісти додому і немо.
Що-що?
Став.
І немо.
Підемо, поїдемо шукати їх? Дорі і Немо їдемо шукати. Вгадайте, куди ми їдемо.
І маленьке немо.
Не кажи, не кажи, не кажи.
І маленьке немо.
І маленького Немо синочок то і є, а тато, по-моєму, Марті якось його звали.
Синочка.
Ні.
Ти пам'ятаєш ім'я?
Щось на маму, мені здається.
Ім'я Марвел.
Отак. Лівий берег, у вас рай, як каже Саша, для дитини. Там крани будують, купа світлофорів, там жовті автобуси, тут їздить метро. Боже, дитина в захваті.
Ми то їсти.
Їзде метро?
Да.
Це вообще клас?
Да.
Вау.
О.
О.
Дивись.
Крани, бачив?
О, на морі потягла. Будь не бачить, потяг поїхав додому.
Навряд чи?
Угу.
Чому?
Не бачить, не поїхав додому.
Навряд.
Навряд чи.
Всередину.
Марку вже подобається.
Вже класно. Потім тобі.
Давай за ручку.
Значить, дивись, я тобі здав курточку, це твій номерочок. Бери номерочок. Пішли. Ну то спать?
Вже хорошо. Каже, дивись мультик. Дорі! Ми знайшли Дорі!
Ми знайшли.
Уявляєш, це справжня Дорі.
Це не мультик, це прям жива Дорі.
В неділю, звісно, людей дофіга.
Що Марк показує рибку?
Що-що? Не подобається. Ж він за склом, він ніяк до Марка, он які в нього оченята, ти бачив?
Красивий, красивий.
Я хочу додому.
Не подобається? <laughs> Що ж таке?
Слухай мене. Я кажу,
Паха. Дивись, над нами пливе черепашка. Черепашка до Марка пливе, от. Дивись, привіт.
А ти тут?
Так ось же.
Пока ми йдемо до машини.
Яких машинок?
Оце.
Ці очі вони спеціально такими роблять.
У мене ось таке.
Щось є на
Марк.
Я хочу це.
Сань, що ти що це таке?
Я хочу.
Що таке?
Як хочеш це?
Що обрав?
Каш.
Покажи, що обрав.
Оце.
Це що?
Я хочу іншу машину.
Марчик, або цю давай, обирай яку одну і біжи назад.
Та цю ми обрали, ну що?
Оцю вже обрала.
Це класно.
Пікап, тебе ж мало пікапів.
Білий пікап.
Хочу іншу.
Це так ніколи не видів. Марк, давай цей, це класний пікап. Помаранчевий пікап? Да? Мені взяти помаранчевий пікап. Давай. Цей класний?
І я з подаруночком. Це кит. Дякую. Марк, скажеш татові дякую? Заїхали в Пузатку та пообідати класно. Смачного всім.
Булочка.
Булочка смачна?
Що там всередині?
Всередині яйце. О, так.
Яйце?
<laughs> Щось порозмовляв і далі спить. Приїхали в ботанічний сад, сьогодні насичений вихідний день. Мені там не сподобалось Маркіш. <laughs> І ми приїхали в парк Шевченка погуляти трішки. Тут краще, то мені більше подобається. Марк поспав, знаєте скільки? Годину 10. Це таке. Кермуй, кермуй!
Давай. Пока-пока. Молния Маквин? Все. <laughs> Шофер вилазь.
У нас тайм-брейк для їжі.
Мама не хоче. А мама не хоче, тато.
Мама не хоче. Кушають чоловіки. <laughs> Смачного. Сьогодні насичений день.
І танцюй.
І танцюєте? І так, ми знову їдемо до моєї хрещеної в дім, бо вона знову їде за кордон. І треба побути з тваринами тиждень. Тож Риш знову з нами. Ми всі збирались здоровенно, весь багажник забитий, все заднє сидіння. Тому їдемо, знову буде контент з дому. Але, блін, єдине, що ми Марка будемо возити сюди назад до садочку. Ну, але було добре, що тут їхати хвилин 10-15. Маю надію, зранку буде ще така ж історія, що не треба буде по 3 години туди-сюди чекати в заторах. Поїхали. І так, поїздка на тиждень.
Сім'єю з дитиною і роботою, де там теж купа пакетів для... О, Боже, Марк, що це таке? Пакетів для зйомки в мене. Поїхали.
Улюблена тема сісти мені на ногу попою.
Марк, ідемо прощатися з дітками і Настю? Пішли? Давай.
До побачення. До побачення. До побачення.
Каже, Злата, до побачення.
До побачення.
Раночок добрий. Ми сьогодні прокинулись в будинку. Вчора провели діток і хрещену. І Саша вже відвіз Марка в садок, каже, ще на ізях, вони вже відкривали ворота, звідси Марк в садок. Тому дитина, то понятно, що він прокидається, іноді він каже, ні, не хочу в садок, а потім ми з ним розмовляємо, все окей. От, тому я вже встигла поснідати смачненько, відзняти відео, зараз монтую, виставляю в Інстаграм. План сьогодні: мені треба підготувати хореографію для діток, бо ми готуємо, робимо номер на фестиваль. А хочу проїхатись на велосипеді трошки, якщо погода дозволить, бо зараз, мені здається, там піде дощ. А такі плани. Саша сидить там в кабінеті. Працює. Hello. <laughs> От, і це взагалі моє найулюбленіше крісло, бо воно таке гойдалка, і просто я тут, мені здається, живу, коли ми тут <laughs> живемо. Зайшла квіточки, завтра інтерв'ю з доулою, хотіла взяти якісь квіточки, але щось мені нічого не подобається. Тому що хочеться віддячувати, коли дають класну інформацію. От тому хожу, вибираю, шукаю, де можуть бути класні квіточки. Розказуй, як твій день в садочку?
Ну,
Все добре? Що запам'яталось тобі?
включайте його.
Не знімати?
Не.
Добре. Що можу сказати? Я в ахері з цих істерик. Я в ахері з того, що відбувається з Марком. Я в ахері від того, наскільки він гучний, голосний і весь час щось требує, і тільки щось не по його. Це просто найскладніший період материнства взагалі.